Всім привіт! Сьогодні в нас прямий ефір на тему йод, селен та щитовидна залоза. І так, поїхали відповіді на ваші запитання. Чи можна додатково давати йодовану сіль дітям? Звісно, йодована сіль дуже важлива для дітей. І що ми бачимо, що коли почалося йодування солі, це в вісімдесятих, дев'яностих роках, значно зменшилися ці дифузні е, токсичні зоби, тобто значно зменшилася е, збільшена щитовидка. Е, І в основному зараз розміри щитовидки в сорокарічних е, невеликі. Це говорить про те, що в більшості все-таки достатньо йде йоду, тому що в своїх дітей не було збільшення щитовидної залози, треба обов'язково додавати йод, обов'язково е, йодовану сіль додавати в харчування, можна збагачену додатково селеном. Далі. І при збільшеній щитовидній залозі на УЗІ, якщо об'єми великі, то обов'язково потрібно додавати додатково до йодованої солі іще йод. Якщо щитовидна залоза нормальна на УЗІ, якщо нормальні аналізи, Т Т Г нормальний, Т три, Т чотири, ну нормальне Т Т Г це нижче два з половиною, так? Ми беремо коридор такий один до два, це ідеальний Т Т Г, якщо взяти. Для планування вагітності ідеально, щоб Т Т Г був цей один-два в коридорі. І для вагітних перший, другий, третій триместр вагітності, тому що це може негативно впливати на внутріутробного малюка. Ось. І якщо у вас, наприклад, хороше УЗІ щитовидної залози, хороші антитіла, ну не антитіла не підвищені, хороше Т три, Т чотири, Т Т Г, то ви можете просто нормально харчуватися, вживати йодовану сіль, додатково рибу вживати три рази на тиждень, додатково вживати інколи суші, морська капуста, це буде достатньо. Якщо ви хочете, то може бути в мультикомплексі, наприклад, невелика доза йоду, це окей, там особо нічого критичного не буде. Але при нормальних аналізах і нормальній по структурі УЗІ щитовидки не треба великі дози йоду пити. Великі дози йоду – це ті, що більше за профілактичні, більше двохсот мікрограм калію йодиду, якщо ми говоримо такий калій йодид. Далі. Ну, я, наприклад, про себе розкажу, у мене нормальна на УЗІ структура щитовидки і нормальні аналізи, але я п'ю мультикомплекс, там невелика доза йоду для е, підтримки організму, тому що йод не тільки ж важливий для щитовидної залози, щоб не було збільшення, щоб не було кіст, вузлів і щоб не було гіпотиреозу, да, йод важливий. А також йод важливий, щоб не було вузлів ще, е, чи кіст, не було кістоутворення в молочній залозі, в яєчниках.
Бо йод впливає на всю гормональну систему, на різні органи. Далі, при плануванні вагітності важливо, що пити оцей мультикомплекс з йодом для підготовки за три місяці до вагітності, це повинно обов'язково бути. Під час вагітності і під час лактації, щоб був здоровий, розумний малюк. Далі. При АІТ треба йод. При АІТ, якщо це такий АІТ невеликий, тобто УЗІ щитовидки, щитовидка не, не така, як сито, якщо низькі антитіла, тобто не більше п'ятсот, то можна додатково невелику дозу йоду приймати. Але якщо щитовидка супермаленька, як сито, тобто немає здорових тканин там, вона як сито, і е, плюс ще високі антитіла, більше п'ятсот тисяч, то тоді йод в такому випадку не треба, тому що ще більше будуть підвищуватися антитіла і ще більше буде шкодити тканині щитовидної залози. Ось, тому тут залежить від е, ситуації. І при АІТ, аутоімунному тиреоїдиті, важливо також приймати вітамін Д і селен. Є багато досліджень, які показують, що селен е, дуже впливає на оці ферменти пероксидази, і коли його недостатньо, то формується оцей аутоімунний тиреоїдит Хашимото. І е, як точно визначити селен, щоб це була профілактична чи лікувальна доза? Визначити селен в крові, але перед тим за тиждень хоча б не приймати ніякі е, добавки з селеном і йодована сіль, що була без селену. І тоді це буде більш такий, такий е, свіжий аналіз. Селен повинен бути в крові е, посередині чи верхня границя норми. Якщо є дефіцит селену, то е, прийом е, повинен бути тривалий селену. Деяким треба постійно приймати селен. Тільки спочатку є дози насичуючі, великі, але це якщо реально дефіцит. Це двісті-чотириста мікрограм селену, два-три місяці, потім вже профілактична доза селену. Як тривало? Тривало. Може бути і пожиттєво, щоб якраз вирівнювати цей процес ще до сімдесяти років, тому що після сімдесяти йде інволюційні зміни виражені щитовидки. Далі. Бо якщо немає дефіциту селену в крові, чи треба його приймати? Так, якщо немає дефіциту селену в крові і є аутоімунний тиреоїдит, то краще селен пити, чим не пити. І на конференції також цій, де я була на ПУЗІ, то е, говорили, що дуже класний фідбек іде, якщо невеликі дози селену при АІТ, Гіпотиреозі в людини відбуваються. І е, дуже хороший ефект, коли тільки починається аутоімунний тиреоїдит, або такий, наприклад, аутоімунний тиреоїдит не супер старий, тобто до десяти років ми даємо селен і структура щитовидки може покращуватись. Якщо вже аутоімунний тиреоїдит п'ятнадцять-двадцять років, то й більше, то дотація селену не буде сильно впливати на вирівнювання структури щитовидки на УЗІ. Це теж треба приймати, розуміти, да, що чим раніше ми починаємо, тим краще буде результат. Так, з приводу вітаміну Д. Вітамін Д старатися тримати пожиттєво на середньоверхній границі норми. Ну, наприклад, норми в нанограм на мілілітр вітаміну Д від тридцяти до ста. То оптимально, щоб було, ну, хоча б так п'ятдесят, шістдесят, сімдесят рівень вітаміну Д в нанограмах на мілілітр. Ось, ще й наномолі, це я сказала в нанограмах на мілілітр, щоб не була нижня границя норми. А, а яка доза селену при АІТ і гіпотиреозі яка? Ну, я сказала, що якщо є АІТ і гіпотиреоз, визначити рівень селену в крові. І потім від цього, від, якщо чи є дефіцит, чи нема дефіциту. Та? Тут залежить стратегія, тому що селен великі дози, двісті чотириста щоденно це великі дози. Повинен, ну, ми повинні оцінити ризики <laughs> і переваги. Якщо є реально дефіцит, він низький, то ми можемо спокійно назначати високі дози на два-три місяці, а потім е, далі зробити контроль і далі профілактична доза. Тому що часто при АІТ, е, якщо це селен-залежний АІТ, то селен приймається пожиттєво. Да? Ось, це все, що я хотіла вам сьогодні розповісти. Можете ще задавати пару питань. Якщо немає питань, то ми будемо закінчувати. Ось, з приводу консультації, кого цікавить, кого цікавить мій супровід, можете мені писати в директ. І з вами превентивний лікар Юлія Поворознюк. Пока-пока.